Всіх вітаю, друзі! З вами український історик Олександр Алфьоров. Сьогодні поговоримо про хохлів. Ну, для багатьох скажуть, ну що це за тема хохли? Ми знаємо так, що московити росіяни називають українців хохлами, а ми називали їх кацапи. Так от, друзі, начебто всім зрозуміло, що українців називали так за цей хохол. Але коли я вас запитаю, чому саме московити вирішили називати нас за візуальною ознакою, наприклад, не вусаті, та, а хохли. Чому, наприклад, не шароварники, так, або якось інакше? І коли, головне, коли нас московити почали називати хохлами? І тут я скажу, що існує величезний, величезний секрет, але захопливий, з цитатками і, власне, з розумінням ще того, що насправді хохлів московити боялися, це для них був нестерпний жах. Зараз я все розкажу. Перед цим хочу попросити вас, друзі, хто не підписується, підпишіться на цей канал. І нагадаю, що наша зброя в історичному Ютубі – це лайки, коментарі, поширення, тому що ми сьогодні ведемо боротьбу ще на історичному фронті. І щиро дякую всім, хто донатить через Patreon, спонсорство на Ютубі та картки, які під описом відео. Тож, друзі, ідемо. Отже, ви знаєте, що насправді термін «хохли» нас так почали називати, не такий вже й давній. І ми розуміємо прекрасно, історики, що у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому сторіччі він вже розповсюдився на всіх українців. Тобто з вісімнадцятого сторіччя нас називають вже постійно хохлами, ну не тільки хохлами, там ще малороси і інакше. Але хохли з вісімнадцятого сторіччя в дев'ятнадцятий вжиток, і ми зараз бачимо, що хохли це таке презир, презирливе, хоча, наприклад, там десь в Сибіру кажуть, та, то хохли і нормально абсолютно сприймають. Але уявіть собі, що хохлів боялися. Чому? А справа в тім, що був період, коли ми з ними довго, ну, не спілкувалися. Кінець шістнадцятого сторіччя, сам Іван Грозний, там війна була з ними, тобто ми з ними перестали спілкуватися наприкінці шістнадцятого сторіччя, але от почали знову, знаєте, коли спілкуватися? На початку сімнадцятого сторіччя, тобто на початку тисяча шістсотих років. Чому? Та тому, що у них почалися кризи, династичні кризи. Вони київських князів, які керували Московією, ну, тих, от, яких називають Рю-, Рюриковичі вони, аби тільки уникнути слова, що це київська династія. Вони їх назвали Рюриковичі. Так от, київська династія закінчилася на престолі з нащадками Івана Грозного, і там починають нові якісь комбінації. Ну, водночас я вам скажу чесно, що одну з таких комбінацій, не одну, провели і самі українці з поляками, литовцями, білорусами, коли ми допомогли царям Дмитрію, ну і першому, і другому, яких вони називають вже Дмитріями, стати царями. Ну, так чи інакше. Але в сімнадцятому сторіччі на початку ми активно починаємо воювати з московитами.
І от тоді московити помічають, що є категорія людей, яка з хохлами, і дуже активно помічають. Не так, що, знаєте, вони просто бо... о, то хохол. Ні, вони їх бояться, тому що це, виявляється, ті ударні групи, які складалися з запорожців, з казаків. І ви знаєте, тут навіть я знайшов для вас спеціально першу, е, першу згадку, по суті, от що наших предків називали московити хохлами, і це в писемна згадка, це тисяча шістсот дев'ятий рік, коли такий дяк, дяк це не, ну, не ступінь священнослужителя, так, це їхня така термінологія, це як, там, скажімо, урядовець. Так от, дяк Іван Тимофіїв у тисяча шістсот дев'ятому році писав, що як наслідок там він, він пише: «Порабощення наше от главохохльоних». <laughs> Уявляєте як? Тобто вони, ну, вони визнавали, що ми їх поработили, але вони казали це главохохльони. І що ж ви думаєте, в чому там найбільше таке от зерно? А справа в тім, що на той момент, на сімнадцяте сторіччя, вже існувала тенденція основна в Московському царстві, що чоловікам не можна голитися. Вони не голились, чоловіки, тому що це спадок такої візантійської культури православної, де вони цитували отців церкви, що не можна голитися. А от в Європі голилися. І, відповідно, складається таке враження, знаєте, матриця свій-чужий. Коли ти голений, то ти чужий, тому що ти не сповідуєш ідеологічного от, постанов Московської держави. І от якраз в смутні часи свій чужий – це якраз голений і бородатий. Вони отак маркували. І що цікаво, що е, якщо ми розуміємо, що хохол, то на голові, то оселедець – це чуб, то переважно тоді е, от в цій комбінації підборіддя голені, ну і вуса там відпускали. І тут я скажу, що, наприклад, вони прекрасно московити розуміли, що бувало часто навіть моменти, коли от голені бороди, це ж не просто так вони, Петро сказав поголітися боярам, так, і навіть там наказав це. А вони бояра чому боялись при Петрі Першому? Тому що це от їхня ідентифікація, ця борода до п'яток. Так от, в п'ятнадцятому сторіччі, наприклад, новгородців поголили, там був там король Магнус захопив їх, і в п'ятнадцятому сторіччі наказав всіх новгородців поголити. І це був там такий шокований варіант, що ну от нас позбавляють ідентичності. Але, отже, і от якщо е, ви уявіть собі, що якраз людей з голеними головами, так, де були оселедці, якщо навіть вони приїжджали там, ну, не, не в смутний час, а трошки раніше чи трошки пізніше, їх в церкви не пускали. От настільки, настільки це було інакше вигляд людини, який, який не міг право існувати. Так от, що хочу наголосити, що якраз вони, московити, залишили нам кілька цікавих джерел, як вони, як зараз процитую, Як вони бояться хохлів тоді боялись, українців, тут, ну, козаків, що для них поробо... створення раба з московита, це коли його піймали і хотіли хохол на голові вибрити, тобто позбавити ідентичності. От, наприклад, цитата тисяча шістсот дев'ятнадцятого року. Хотят, про козаків, хотят всяким людям на головах хохли делать. Страх, правда? От, і це справді, очевидно, був варіант, тому що є згадки про те, що е, українці, коли ловили московитів, так, то вони їм відрізали бороди і е, голили голови, і навіть залишали деяким ці от чуби, ну, щоб продемонструвати, от як вони їх перехрещують, так би мовити. І ви знаєте, якщо говорити про те, що от е, смутні часи на початку сімнадцятого сторіччя настільки московити боялися, що от цих якраз хохлів, що почали називати козаків хохлами. І це призвело до іншого такого от явища, що, в принципі, вони почали хохлами або хохлачами називати всіх тих, от просто навіть українців. І найцікавіше, що якщо в смутний час вони побачили, що от українці приходять з голеними головами, так, ці вусаті, з чубами, з оселедцями, то і вони почали їх боятися, тому що це приходив ворог, так, ми вже зрозуміли, що навіть на візуальному рівні це чужий був завжди, який ніс за собою якусь біду для московита. Так от, була ще одна війна після смутного часу в тридцятих роках сімнадцятого сторіччя, Смоленська війна, ну, коли українці, поляки, білоруси та литовці хотіли повернути собі викрадений, захоплений в результаті гібридних війн московитами Смоленськ, ну і низку інших міст наших українських. І от якраз в часи Смоленської війни вчергове козаки на територіях Московського царства були. І я, я вам процитую ще один такий от маленьку цитатку про козаків Тимофія Орендар, Орендаренка, нашого гетьмана чи Орендаренка. Так от, пишуть московити. А иных, где они имали русских людей, ловили, і хохли им делали. Тобто це був страх, коли козаки просто когось схоплювали, ловили і голили їм бороду, і робили хохли. Так мовити, так от, щоб ви розуміли, що московити настільки були на той момент вже в єресі православні, тобто їхня православна церква не змінилась, законсервувалась сама собі і була єретичною для всього світового православ'я, що вони сприймали українців вже, ну, не православними, а католиками. От. І тому вони дійсно все, що приходило від України, вони цього дуже сильно боялися. І от, друзі, на початку сімнадцятого сторіччя поступово виробляється цей от момент, що нас називають, починають називати хохлами і бояться. Хохол – це страх завжди. І уявіть, що от в тридцяті-сорокові роки, особливо в сорокові, починається тенденція, що вони хохлами або хохлачами називають всіх тих українців, які до них приходять, і всіх, хто там живе окремо, але з великою боязню. Тож, друзі, ось такий от цікавий елемент в нашій історії, і це от якраз та крапочка в черговій путінській міфології про один народ і тому подібне.
Я нагадаю, що е, хохли дійсно, оці от, якщо нам проговорюють, це московити зафіксували в страсі українців хохлів в сімнадцятому сторіччі. Чи була зачіска перед цим у українців у вигляді чуба оселедця? Ну, звісно, була. І для нас це зображення, наприклад, і Івана Підкови, і Гаврила Голубка, двох козацьких вождів, гетьманів шістнадцятого сторіччя, де вони прекрасно намальовані з чубами. Ми говоримо про те, що князь Святослав Хоробрий, описаний Левом Дияконом, істориком, коли Святослав зустрічався з імператором Іоанном Цимісхієм в десятому сторіччі, коли Лев Диякон зафіксував у Святослава це оселедець і сказав, що він значить, що це шляхетність походження в першу чергу. Тобто ми бачимо, що ця традиція насправді вона існувала, цих оселедців, але через те, що московити забули нас, вони були під, під ордою довгий час, то насправді ми їм нагадали з воїнами, що існує така от цікава зачіска, яку вони, звісно ж, почали боятися і називали нас з острахом хохлами, хохлачами. Що ж, друзі, так само вони побачили розквіт наших оселедців після дві тисячі чотирнадцятого року. Хочу сказати вам по секрету, що колись я і сам на початку двотисячних років мав е, такий от чуб. Ну, щоправда, тоді суспільство, коли бачило мене, то часто чув до себе крики там «панки хой». От. Але сьогодні ми бачимо, що з чотирнадцятого року ця традиція відновилася. Дуже цікаво, як ментальний такий зріз для української нації. Ну і зрозуміло, що сьогодні так само у московитів виникає страх, коли вони бачать отих самих хохлів, яких вони почали зневажати в дев'ятнадцятому сторіччі, казати хохли. Тепер їм хохли дають знову жару. І, друзі, ми віримо в нашу перемогу, чекаємо її найближчим часом. З вірою в Збройні Сили України, в Нацгвардію, в азовців, в усіх, в усіх людей доброї волі. Щиро дякую всім, хто дивиться. Друзі, нагадаю, що підписуйтесь обов'язково на відео, коментуйте, лайкайте, поширюйте. І дякую ще раз за фінансові донати. Дякую. З вами був український історик Олександр Алфьоров. Слава Україні!